Так, що тут за сатанізм, я не поняв.
What's that? A recording?
Що це, запис? А, мабуть, це маркер, який вони відкопали.
The marker they dug up.
So it is the same.
Тож це ж те ж саме. Цей маркер — символ церкви унітології.
That's the symbol of the Church of Unitology.
Didn't take you for a believer, Isaac.
Не думала, що ти віруючий, Айзеку.
My mother was.
Моя мати була.
But if they found this on some alien planet,
Але якщо вони знайшли це в якійсь чужій планеті, що це означає?
what does that mean?
That Unitology's onto something?
Унітологія щось знала?
Unitology's full of shit.
Унітологія повне лайно, забудь про це.
Forget it.
Коротше, його мама була фанаткою юнітології, і вона продала все майно, коротше, там зазомбірували його матір. Так, об'єднавшись, ми піднесемося. Унітологія — нова надія чи чергова афера? На людському просторі унітологи прославляють мученицьку смерть Альтмана і чекають дня, коли Бог прийде, щоб забрати їх до нового життя після смерті. Все це звучить досить нешкідливо, але, як і у будь-якого культа, є темна сторона. Унітологи зараховані до церкви, ніхто ніколи не говорить про те, але більшість критиків вважають, що існує щонайменше три ранги вище середнього віруючого або посвяченого. Так, з кожним новим рангом послідовникові відкривається все більше внутрішньої роботи та досліджень церкви. І ці ранги досягаються за одним простим критерієм, даючи гроші і владу церкві. Думаєте, що забирати всі ваші гроші — це погано? Церква також вимагає від своїх членів пожертвувати своє тіло після смерті. Чому? Що вони з ними роблять, ніхто не скаже, а спроби проникнути у внутрішнє коло не увінчалися успіхом. З їхнім акцентом на перетворення відродження, можливо, нам не сподобається відповідь, навіть якщо вони нам її скажуть. Одна з чуток, яка також відмовляється вмирати, говорить, що церква фінансує секретну програму суднобудування. Деякі стверджують, що бачили флот. Ніяких документальних доказів не було знайдено, але всі заявники кажуть, що це кораблі мавзолеї. Незважаючи на їхні величезні розміри, продовження на сторінці 94. Коротше, знайшли хрінь, яка тупо використовує людське тіло як біоматеріал, ресурс. А ці дуріки зробили з цього релігію і вважають, що це перенародження. Ось така фігня, малята.